Друзі, всім привіт! Сьогодні Міжнародний день щастя, з чим я вас і вітаю. Це свято створила американка Карін Рокінд у 2017 році. Її ціль була допомогти жінкам подолати депресію та здобути щастя. І так цікаво, що саме сьогодні у нас на курсі по душоопікунству була тема депресія. Ми майже 3 години говорили про депресію, що це таке, які в неї симптоми, як її долати, про лікування, всі ці речі. Дуже крута тема. І я коли побачила те, що сьогодні Міжнародний день щастя, і побачила, як написано, для чого було створено це свято, і просто не можу не поділитися з вами про депресію і ще деякими моментами. І одразу хочу сказати дані статистики, що кожна шоста людина в світі страждає на депресію. Тобто це або коли людина страждає на депресію, там, ну, якийсь період часу, роками, місяцями, да, або періодично, да, епізоди депресії приходять, або страждала хоча б один раз в своєму житті, тобто був епізод депресії, ну, наприклад, там, півроку, декілька місяців, да, тобто кожна шоста людина в світі страждає на цю хворобу. І тут же одразу давайте розвінчаємо міфи про те, що віруючі люди або служителі, вони не можуть страждати на депресію. Ну як це віруюча людина може страждати на депресію? Ну, в неї ж є Бог, в неї є церква, в неї є Слово Боже, в неї є Дух Святий. Друзі страждають, пастори страждають. Я вам скажу, більше того, ми сьогодні, Таня на курсі нам давала статистику, це просто серед пасторів, серед служителів. Якщо я не помиляюся, це більше 50%. Я потім приведу, коли буду відео монтувати, приведу цю статистику, напишу вам. Це просто скажу так, що християни, особливо якщо це служителі, в більшій мірі просто терплять депресію, ігнорують її і йдуть, знаєте, от пхнуть далі, служать далі, ніби з ними нічого не стається. Або служителю соромно це признати. Да, це якось так, знаєте, ну, якщо про це заявити, або піти, попросити допомогу у спеціаліста, або просто комусь признатися, да, або признатися комусь зі служителів, або душоопікуну в церкві. Це типу, знаєте, я буду виглядати слабким, це соромно, це та й взагалі, яка депресія пастор? Пастор має бути сильний, служитель має бути сильний, все робити, не зупинятися, йти далі. Тобто роблять далі те, що ще більше, ну, якби, ще більше усугубляє, да, цю депресію, усугубляє цей стан, або якщо це переддепресивний стан, да, замість того, щоб людині, наприклад, відпочити, залишити на якийсь час служіння, якщо це ви служите, наприклад, в церкві, попіклуватися про базові потреби свого тіла, людина пхне далі, далі і далі. Або людина просто не розуміє, що з нею коїться, як було в моєму випадку, наприклад, і я такі знаю випадки, коли людина просто вона не розуміє, що з нею діється. Або я дивлюсь на людину і розумію, що в неї, скоріш за все, розвивається депресія, а людина цього не розуміє. Тобто вона не може це побачити, ну, тому що вона не розуміє, вона не